Сьогодні у випуску. Кропивничанина підозрюють у малюванні свастики на рекламних щитах в центрі міста. Проєкт будівництва додаткових ліній електромереж для котелень готують у Кропивницькому, щоб надавати тепло незалежно від графіків відключень електрики. Кіровоградщина має трьох кандидатів на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року.
До п'яти років позбавлення волі загрожує кропивничанину, якого підозрюють у поширенні свастики нацистського знаку. Зі слів прокурора Романа Оверченка, сімдесятивосьмирічний чоловік малював свастику у центрі міста на рекламних щитах. Це було в березні минулого року. Докази у цій справі розглядають у Ленінському суді Кропивницького.
Виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, символіки націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режиму, у тому числі у вигляді сувенірної продукції, публічне використання на всій території України заборонено.
Зі слів прокурора, свастику чоловік малював за допомогою фарби в балончику. Це фотографії з матеріалів справи. На них видно замальований герб України, поверх нього свастика.
Чи визнаєте ви себе винним?
Ні.
Підозрюваний в суді відмовився надавати покази. Адвокат В'ячеслав Усатенко вважає, на цих скріншотах, зроблених з відеокамер спостереження, не видно, що свастику малював його підзахисний. З його слів, огляд дому підзахисного провели незаконно.
Проведення огляду житла без ухвали суду, без присутності понятих, без відеофіксації та без складання протоколу огляду місця подій. Просимо Насипайка Юрія Олександровича виправдати.
Заслухавши, скажімо так, доповідь пана адвоката, вважаю за необхідне досліджувати в повному обсязі докази і встановити наступний порядок. Досліджити письмові матеріали кримінального провадження, допитати свідків, дослідити речові докази.
Я підтримую.
Клопотання прокурора суддя задовільнила.
Вважаємо, що докази слідством зібрані в законний спосіб, передбачений кримінально-процесуальним кодексом, вони доводять вину, доводи щодо неналежності їх неодноразово перевірялись. Обвинувачення у нанесенні двох малюнків.
Суспільному підозрюваний сказав, що фарбою, яку в нього знайшли, поліцейські вдома фарбував ворота. Свою провину заперечив.
Звісно, не робив. Вони у мене забрали той балончик алюмінієвий, мабуть, п'ятилітровий, сухий. І коли прокурора я питав, а яка ж, які ж у нас ворота? Він коричневі, як у нас ворота чорні.
Зі слів прокурора, якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Нині, за словами адвоката, термін запобіжного заходу цілодобовий домашній арешт в його підзахисного закінчився. На нього покладені обов'язки з'являтись в суд. Наступне засідання відбудеться двадцять третього березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У квартирі кропивничанки Рози Качур централізоване опалення. У кімнаті на термометрі чотирнадцять градусів тепла.
Тут холодно, а тут ось тепло. Оце таке тепло. Ось я на себе все понадівала, що в мене є, і то холодно. А платю як положено, три тисячі, а то ще й більше.
Тепло у квартиру пенсіонерки постачається з цієї котельні. Її робота нині залежить від графіків відключень електроенергії.
Зараз світло є, котельня вийшла на свої технологічні завдання. Коли електропостачання припиняється, після його включення у нас година йде на те, щоб відновити роботу котельні і вийти на технологічні параметри.
Графіки планових і аварійних відключень електрики в області ввели у жовтні через масовані обстріли російськими військами енергосистеми України. Цього тижня електропостачання в регіоні здійснюється за графіком. Чотири години електропостачання є, два немає. Тиждень тому було дві години через дві.
Будь-яка пауза – це, звісно, зниження температури в помешканнях містян. Ну, будь-яка пауза, не говоря вже там дві години. Краще, звісно, чотири години, чим дві. Ну, я не думаю, що корінним образом по других котельнях якась є відмінність. Та ж сама ситуація, ті ж самі зупинки, ті самі охолодження, ті самі нагріви.
Послугу централізованого опалення у Кропивницькому надає комунальне підприємство «Теплоенергетик». Споживачі – це тринадцять з половиною тисяч родин і бюджетні установи, лікарні, школи, дитсадки, адмінбудівлі. Від початку введення графіків відключень електрики котельні подають тепло з перервами, пояснює керівник підприємства Олександр Чельник.
В чистому вимірі котельня працювала щонайменше там десять одинадцять годин. Це в кращому випадку, а то і ще менше.
Кропивничанка Роза Качур каже, після скарг на холод з підприємства приходила інспекторка.
Міряла, п'ятнадцять і два записала, вам перерасчет. Та я кажу, не проти перерасчету, ну, щоб я ж не замерзла у квартирі. А вона, ну війна, ну я кажу, понімаю, що війна. І, ну а як мені, платить я платю, а, а що з того толку, що я платю?
Скарги на відсутність тепла від кропивничан отримують щотижня, говорить Олександр Чельник.
За місяць це обчислюється сотнями скарг. Ми їм відповідаємо, люди живуть у своєму якомусь вимірі мирного часу.
Каже, нині готують проєкт будівництва тимчасових ліній електромереж, щоб перепідключити до них теплові котельні і надавати тепло незалежно від графіків електроенергії.
Ми зараз виготовляємо швидко проекти, погоджуємо їх і будемо будувати тимчасові мережі, по яким ми щонайшвидше подамо з інших точок підключення, які нам надасть обленерго, вже надало точніше, підключимо ці котельні по тому списку, який ми бачимо, що нам енергетики можуть в цьому допомогти.
Вартість і терміни реалізації проєкту в умовах воєнного стану не називають. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На прикладі, да, цього шкафу ми бачимо, якщо як може відбуватися, да, землетрус.
Дрижать меблі та посуд. Так можна відчути землетрус, показує заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін.
При землетрусі вони можуть зрушитися з місця, впасти і таким чином завдати певних шкод їх господарям. Враховуємо ті обставини, що двері можуть відчинятися, тобто бачимо, що тут скло, дзеркало, да, воно може тріснути, розбитися.
Вважає, через географічне розташування ймовірність руйнівних землетрусів в центрі України низька.
Так склалося географічно, що Кіровоградщина – це переважно рівнинна степна місцевість, яка знаходиться на центральноукраїнському гранітному плато, який в свою чергу захищає нас від тих подій, які сталися в Туреччині, в Сирії. Коливання землетрусу на наших територіях можуть досягати до чотирьох балів за шкалою Ріхтера. Всі наші будівлі вони побудовані з урахуванням норм і правил, які визначені державними будівельними нормами для цієї сейсмічної стійкості.
Пояснює, правила поведінки під час землетрусу і повітряної тривоги різні. Під час землетрусу спускатись у підвал не треба.
В укриття – це не спосіб захисту. Телевізори, холодильники, вони можуть при поштовхах падати, вони можуть ушкодити в цей момент людину, накрити голову руками і захиститися від механічних ушкоджень, які можуть трапитись в цей момент. Далі необхідно вийти з домівок і дістатися рівних відкритих ділянок місцевості, таких, щоб поруч не було багато етажних поверхових будинків, не було великих дерев, не було стовпів.
Якщо двері заблоковані, треба шукати безпечне місце в самій будівлі.
Такими безпечними місцями є угли кімнат, які охоплені несучими конструкціями, дверні отвори.
Такі карти загального сейсмічного районування обов'язково використовують при проєктуванні будинків в Україні, пояснює кандидат геолого-мінералогічних наук Валентин Вовк. Окрім університетів України, він працював в Інституті геофізики і геології Академії наук Молдови.
Важливо те, що найбільші землетруси, вони на межі літосферних плит. На Україні такого немає. У нас межі в районі південного берегу Криму, у нас є ще зона сейсмонебезпечна, так звана Вранча, яка розрахована в Румунії, де землетруси відбуваються. А на більшості території України осередків землетрусів немає. Тому ми якби відчуваємо те, що трясе в зоні Вранча. Найближче до цієї зони Вранча – Бессарабія.
Південь Одеської області, Чернівці, ну і от і Карпати. Друга от зона на дні Чорного моря, отут от, південний берег Криму. Оці зони найбільш небезпечні.
Каже, спрогнозувати, коли станеться поштовх і якої сили, неможливо. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Раз на два тижні в Кропивницькому Гончаренко-центрі усі охочі збираються на заняття зі скетчингу. Це техніка швидкого створення простих малюнків. Цього разу прийшли двадцять чотири людини, половина з них – переселенці. Людмила Гур'єва з Краматорська каже, малювання повернуло її до життя після смерті матері.
Забуваю зовсім про все погане. Дуже хочеться додому. Порушився зовсім мій сталий спосіб життя. Я не можу працювати, я не можу жити в своєму будинку, я не можу мандрувати.
Вчить техніці скетчинг переселенка зі Слов'янська Марина Кашлакова. Вона викладачка музики та образотворчого мистецтва. Говорить, в цій техніці важливо не правильність малюнка, а темп створення замальовки. Використовують матеріали, які є під рукою.
Кожен за допомогою скетчів винайде свою дорогу далі. Хтось піде до художнього малюнку академічного, хтось буде працювати з абстракцією, хтось навіть буде робити колажі.
Заняття безкоштовні. Цього разу малюють леопардів. Вперше пробує себе в скетчингу вчителька інформатики з Черкаської області Анастасія Рос. У Кропивницькому опікується родичкою.
Як вчителю мені потрібно психологічне розвантаження, і до того ж я працюю з дітками, які виїхали з-під обстрілу. Я працюю дистанційно в Бахмутівській школі.
Малювання – це найпростіший і найдоступніший метод арт-терапії для людей, які переживають стрес, пояснює арт-терапевтка Варвара Діордієва.
Ми всі переживаємо, у нас такий, знаєте, масовий посттравматичний синдром. Ми живемо під час війни, і дуже багато хто переживає ці стресові стани. І малювання, воно дає такі, знаєте, заспокоєння, воно дає трошки устаткування своїх думок. І саме малювання, воно як стимулює нас розширювати наші рамки мислення. Тобто ми дивимося на колір, ми малюємо, ми заспокоїмося лініями малювання, тобто активуємо нейрони свого мозку для того, щоб побороти якісь стресові стани або кризові стани.
Говорить, кількість занять з малювання для дорослих залежить від бажання людини. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кандидат на участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року Бозорбой Матякубов тренується у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер два у Кропивницькому. Він чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу серед молоді. У своїй ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів є членом національної збірної України з боксу. Він за участь українців в Олімпіаді без росіян.
Мы не можем выступать с ними, обниматься с ними, стоять на пьедестале, бо они враги наши.
Э, За них э, гибнут люди.
Тренер Бозорбоя Матякубова вважає, українські спортсмени мають виступати на Олімпіаді.
Але ж коли буде зустріч з росіянами, ігнорувати їх або уходити з рингу і показувати тим, що ми не можемо спілкуватися з цими людьми. Агресія того государства должна відражатися на їхніх спортсменів, а не на наших.
За виступ на Олімпіаді і проти її бойкоту виступають триста спортсменів і тренерів Кіровоградщини, каже керівник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина. Поїхати на ігри можуть троє кропивничан.
Це Ярослав Ткач, скелелазання, це Олег Дорощук, легка атлетика та Бозарбой Матякубов, це бокс. Якщо ми будемо бойкотувати, то рішення не досить правильне, тому що ніби ми здаємося та робимо крок назад і програємо цю боротьбу інформаційну, спортивну, емоційну перед росіянами.
Каже, лист від спортсменів і тренерів з Кіровоградщини, які проти бойкоту, направили голові Національного олімпійського комітету.
Нам необхідно було відреагувати на вислови президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха з приводу того, що МОК буде проводити консультації, на виконкомі МОК буде прийнято рішення щодо можливого допущення атлетів Росії і Білорусі під нейтральним прапором. Безумовно, ми цього сприйняти не можемо. Є аргумент такий, що боротися за, взагалі за припинення членства НОКів Росії і Білорусі в Міжнародному олімпійському рухі. Як це нам вдасться, не знаю. Розроблений план, і він буде поступово здійснювати.
Зі слів Володимира Ковальова, якщо Міжнародний олімпійський комітет допустить російських і білоруських спортсменів на ігри у Парижі, Національний олімпійський комітет бойкотуватиме участь українських спортсменів в Олімпіаді. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.